Російські терористи вкотре влучили у цивільний об'єкт у Дніпрі. Близько одинадцятої ранку рашисти скерували ракету в одну з лікарень міста. Вщент зруйновано приміщення лікарні та пошкоджено будівлі поруч.
Це загальна площа пожежі була тисяча двісті квадратів, тисяча квадратів на трьохповерховій будівлі, двісті квадратів на ветеринарній клініці. На місці є вже більше двадцяти осіб поранених, із них двоє дітей двадцятого року народження, сімнадцятого року народження. На жаль, є двоє загиблих. Один на відкритій території, чоловік близько сімдесяти років отримав поранення суміжне з життям, загинув на місці.
Півсотні рятувальників та сімнадцять одиниць техніки локалізовували пожежу. Понівечені прилеглі житлові та багатоквартирні будинки, а також автівки містян. На місці влучання волонтери Червоного Хреста розгорнули пункт допомоги для рятувальників та постраждалих.
Надавали першу домедичну допомогу. От зараз ми відкрили чай, каву і не тільки медичну, і психолог наш приїхала, зараз надає психологічну допомогу. Зараз ми розгортаємо намет і будемо працювати в наметі. Буде у нас юрист, який буде надавати юридичну допомогу, психолог і Червоний Хрест будемо надавати чай, каву, гуманітарну допомогу, якщо потребують люди.
Руйнування є і у низці інфраструктурних і торгових об'єктів.
Зараз працюють наші комісії всіх районних адміністрацій стосовно того, щоб ми максимально швидко зробили все, що можливо зробити, наприклад, о тринадцятій школі пробитий дах. Ну, працюємо. За стадіон ви бачите, також за ліцей залізний, залізної дороги. Він якби наш, як ви запитуєте, але зараз тільки Міністерство освіти передало нам його по акту, але будемо все робити також, працюємо із директором ліцею.
Рятувальна операція триває. Поліція розгорнула пункт для звернень громадян, які постраждали внаслідок ракетного удару. Він розташований за адресою місто Дніпро, вулиця Калинова, вісімдесят три.